Дегустуємо найгострішого у світі желейного ведмедика.
Would you like some milk? Okay.
I'm gonna throw up.
Пахне добре. А що то він ото тримає в руках, я не можу зрозуміти. Нормальна штука, я вам скажу. Молока. Ви знаєте, цей ведмедик містить самий гострий у світі перець, який називається Кароліна. Так от, звичайний перець чилі у порівнянні з цією Кароліною це просто якісь квіточки, я вам кажу. Ой. <laughs> Я думала, що я зараз відригну полум'я. У мене пече весь стравохід і всі губи печуть, люди. Це так боляче, боже. І таке відчуття, що в мене все тут заніміло, я не можу нормально говорити. Це реально дуже пекуча штука, але, люди, я навіть боюся уявити, як я буду просиратися після цього ведмедика.